Літо цього року повинно бути спекотним. Через два дні у Оксани починалася відпустка, але вона ще не вигадала, куди б могла втекти з міста на ці довгоочікувані чотири тижні. Грошей на поїздку до моря не вистачало, а квитки туди вже й не купиш. Вона мріяла про місце, де була б річка. Закінчуючи свої справи на роботі, до неї підійшла подруга Віра та з посмішкою спитала, чи збираєшся ти кудись їхати? ОКСАНА одразу насторожилася. Вона знала, що такі питання Віра просто так не ставить. Ну, розповідай, що тобі від мене потрібно, нетерпляче промовила вона. Віра пояснила, що її тітка Діана приїде на два тижні на лікування. Вона була гарною жінкою, але занадто любила дбати і піклуватися. Так що навіть ковдру поправляла би. А Віра з чоловіком тільки одружилися, їм хочеться побути удвох. Віра запропонувала Оксані поїхати в село до тітки Діани, там ліс та потічок, і можна відпочити від міського шуму. ОКСАНА замислилась. Ідея пожити в селі та погуляти лісом здавалася їй все більше привабливою, і вона погодилась. Тітка Діана дуже розхвалювала своє село, а Віра приколювалась і казала, що, може, і долю свою знайдеш. ОКСАНА тільки посміялася. У місті до двадцяти п'яти років нікого не зустріла, а в селі, що принц чекає. У неділю вона зібрала сумку, поклала в кишеню джинсів листок з адресою і рушила в дорогу. До райцентру ОКСАНА дісталася електричкою, а далі вирішила взяти квиток на автобус. Настрій у неї був чудовий, і вона навіть співала собі під ніс. Підходячи до віконця автовокзалу, вона побачила, що перед нею жінка встигла взяти квиток на автобус, що від'їжджає до села Дворічного. ОКСАНА поспішила і теж встигла купити квиток, радісно відзначивши свою удачу. Дорога зайняла лише півгодини, хоча казали, що їхати довго. Можливо, це було зроблено для того, щоб відмовити її від поїздки, але тепер вже було пізно. ОКСАНА прямувала дихати свіжим лісовим повітрям. Будинок, куди вона переїхала, знаходився майже в центрі села. На дверях висів великий замок, як і попереджали. Коли вона спробувала вставити ключ, замок несподівано відкрився сам. Він і не був замкнутий. Подумала, що будинок міг бути легкою знахідкою для злодіїв, але, знизивши плечима, увійшла в будинок. Всередині знаходились дві невеликі, але затишні кімнати.
На столі, комоді та старенькому телевізорі лежали білі в'язані серветки, а на вікнах цвіли різнокольорові фіалки. У спальні стояло залізне старомодне ліжко з горою подушок. Будинок здавався дуже затишним і нагадував місце, де вона начебто завжди жила. Вона вийшла у двір, помацала ромашки, зростаючи всюди, притиснула щокою до стволу старої берези і відчула, ніби повернулась додому після довгої подорожі. Мурашки пробігли спиною. ОКСАНА повернулась в будинок, дістала з сумки речі, заварила привезений з собою чай і тільки збиралась відпочити, як у дім увійшов молодий чоловік. Побачивши Оксану, він зупинився на порозі з здивуванням. ОКСАНА спочатку злякалась незнайомця, але незабаром зрозуміла, що він не тільки здивований, але й теж був наляканий, ніби побачив привид. ОКСАНА, дивлячись на його розгублене обличчя, заявила, що тітка Діана дозволила їй тут жити. Тож вона має право перебувати в будинку. Потім вона спитала, хто він такий. Молодий чоловік сказав, що його звуть Андрій, і він сусід. Він повідомив, що в цьому місці живе баба ОКСАНА, а не тітка Діана. Бабусю нещодавно відвезли до лікарні після серцевого нападу, і він прийшов полити квіти, як вона просила. ОКСАНА намагалася зрозуміти, що відбувається. Андрій пояснив, що тут живе баба ОКСАНА, а тітка Діана в цьому будинку не мешкає. ОКСАНА збентежена і трохи розгублена. Дістала з кишені листок з адресою і передала його Андрію. Він уважно прочитав його, вказав пальцем на назву села і здивовано глянув на Оксану, пояснивши, що їхнє село називається Дворіччя, а їй треба було до Дворічного. Уляна була здивованою подією і не знала, як вчинити далі. Андрій запропонував їй пройти до спальні. На стіні висіла стара фотографія, на якій була зображена молода дівчина, дивно схожа на Оксану. Андрій пояснив, що на фотографії була Наталя, дочка баби Оксани. ОКСАНА задумалась, бо в неї не було родичів, і вона виховувалась у дитячому будинку. Андрій почав розповідати історію Наташі. Він сказав, що Наталя поїхала до міста працювати і не хотіла жити в селі. Вона жила в гуртожитку і майже не спілкувалася з матір'ю. Якось вона позвонила і повідомила, що чекає на дитину. Вона попросила мати не хвилюватися і обіцяла сама впоратися, після чого кинула слухавку. Баба ОКСАНА не засуджувала дочку та прийняла б її з малюком, але Наталя надто горда не змогла повернутися додому. Це була їхня остання розмова, після якої Наталя зникла.
Баба ОКСАНА шукала її і дізналась, що дочка потрапила в аварію та загинула. Але про дитину нічого не вдалося з'ясувати. ОКСАНА, слухаючи цю розповідь, згадала, що у дитячому будинку їй розповідали, що її мати загинула у аварії, а її врятували, але документів при матері не було, і тому її відправили до дитячого будинку. Вона тихо додала, що її мама встигла сказати, щоб дитину назвали Оксаною. Як бабусю. Від цих слів її серце завмерло. Невже вона нарешті знайшла своїх рідних? Андрій, посміхнувшись, сказав, що ОКСАНА гарна, як її мама. Він вирішив їздити до баби Оксани і підготувати її до зустрічі з гостею, щоб не було хвилювань через серце. Він попросив Оксану відчувати себе як удома і додав з надією, що вона залишиться тут. ОКСАНА, засміявшись, відповіла, щоб він не дивився на неї так, а то дружина зревнує. Але Андрій зізнався, що в нього немає дружини, і додав, що йому здається, він чекав на Оксану все своє життя.